Так, ну що, Fiat Дукато двісті сорок чотири, е, ремонт водительских, водительской двери, э, а именно петель. Значит, что было сделано? Был заказанный ремкомплект штифтов. Вот. И, короче, це все діло запилене. Ну, що я скажу по итогу? Э, Если у вас машина не старше пяти лет, тогда да, есть смысл у цих ремкомплектах. Если вже у вас такий динозавр, як мій, то тут, а, в принципі, клапан з металолома Жигульовський вполне проканав би. Е, Суть в тому, що е, тут він сидить плотно, вибити його, випресувати нереально. Тільки розрізається по принципу Жигуля. Розрізається, вибивається, заварюється, ну і так воно, по суті говоря, стає. От эти втулочки. Е, ну, я, короче, не побачив у них смысла ніякого. Е, Проще, конечно, обварити його, да, і буде намного понадёжнее. Вони не стають ні туди, ні сюди, ну, короче. При желании затулити їх можна, но толк малий. Так що, в принципі, ремонт произошов по принципу Жигуля. По болтах. Е, щоб открутить вот эти всі болти, е, реально парочка под замену, пара-тройка под замену. Кожен болт прогрівався і акуратненько зривався. Сидять вони мертво. Е, По суті, на це ушло дуже багато времени. Но все равно парочка под замену. Ну, поки, в принципі, коли зняв крило, а, тут же ж нюансик такий, що воно його трошки засирає изнутри. Ну, такого його трошки вимив, е, прокрасив низи, залив краскою. Якраз поки поставлю петлю, воно висохне, можна буде монтувати. Ще трошки поживе. Так, тут трошки красочкою продув, біла краска в балончику. Така дерьмова попалася. Короче, більше брати не буду, наверное, лучше візьму баночну автомобільну дешманську, толку з неї буде більше. Пульвіка задув та й собі підкрашуй, що хочеш. Бо оце, оце отаке воно балончику. Херня получается. Ну, все равно ж. Лучше, чим було. Трошки його задуть. От. Ну що, зараз е, висохає петелька, я її ставлю і буду виставляти двері. Це такий нюанс.